Привіт, друзі! З вами компанія АВС Стандарт, демоділянка 2023 від компанії АВС Стандарт і гібрид Бомонд по технології СУМО від компанії виробника компанії «Агро Ритм». Український виробник гарантує такий факт. Яка йде відмінність від інших гібридів по технології СУМО? Він регламентує виробник, що 60 грам зараз трибенурон метилу він витримує. Тобто Бомонд це середній ранній, виходить 112-115 днів. Така стійкість до вовчка 7 разів. Гарний по олійним показникам. На зараз 25 липня ми бачимо нерівномірність на полі, тому що були опади. В іншому випадку, що можемо сказати? Можемо сказати, то, що на 16 рядів соняшника длиною 1 кілометр буде багато цікавого відео. Я думаю, ви будете дуже файно спостерігати. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, лайкайте. З вами була компанія «Стандарт» і гібрид Бомонд від компанії «Агро Ритм». До побачення.